Вітаю, мої маленькі розумнички! Зараз у нас заняття з безпеки життєдіяльності. Наша сьогоднішня тема – безпечна прогулянка у лісі. Розумнички мої, зараз триває пора року весна. Стає все тепліше і незабаром почнуться прогулянки на природі, прогулянки лісом. І я хочу вам розповісти, як потрібно себе поводити в лісі, щоб прогулянка була безпечною та залишила тільки приємні спогади та емоції. Найголовніше правило – до лісу не можна ходити одному, особливо дітям. В лісі потрібно триматися разом з батьками. Але якщо раптом ви перестали бачити своїх батьків, то потрібно голосно покричати, покликати їх. З настанням весняного тепла ліс починає оживати. Прокидаються тварини, які впадали в сплячку. У більшості тварин з'являються дитинчата. Тому не можна кричати, щоб не налякати лісових мешканців. Багато птахів повернулися з теплих країв. Вони готують собі гнізда, висиджують пташенят. Тому не можна перевіряти та чіпати пташенят. А побачивши їх, пройдіть тихенько повз. Якщо випадково ви побачили їжаченя, зайченя чи маленьке пташеня, не чіпайте їх руками, не беріть їх додому, тому що у неволі дикі тварини гинуть. Не можна ловити диких тварин та їх дитинчат та забирати їх додому. Також з настанням тепла прокидаються і трудівники-санітари лісу – мурахи. Вони поїдають комах-шкідників. Не можна руйнувати мурашників, це їх домівка. Не можна ловити метеликів. Вони прикрашають природу, а також завдяки своїм хоботкам вони запиляють рослини. Від дотику пальців людини з крилець метеликів опадає пилок, пошкоджуються тендітні крильця, і комаха гине. Не можна ламати гілки кущів та дерев, а також без необхідності зривати квіти. Якою б вона гарною не була, їй краще буде в природі.
Якщо розпалюєте багаття, не забудьте після себе засипати землею або залити його водою, щоб уникнути пожежі в лісі. Приберіть за собою сміття. Дітки, пам'ятайте, для тварин, птахів та комах ліс – це будинок. В ньому має бути чисто та тихо. А зараз, мої маленькі розумнички, я пропоную вам пограти у гру. Я буду називати вчинки дітей, а ви будете відповідати, чи гарний вчинок зробили діти, чи поганий. Відповіді пропоную позначити ось такими кольоровими цеглинками. Червона цеглинка буде неправильна дія, зелена цеглинка – правильна дія. Увага! Діти чіпають гнізда з пташенятами. Так, це неправильна дія. Хлопчики та дівчатка ламають мурашники. Це також неправильно. Друзі збирають сміття. Так, молодці, це правильна дія. Це дуже гарний вчинок. У лісі залишили багаття. Це поганий вчинок, правильно, бо може виникнути пожежа. Дівчинка зриває польові квіти. Так, це поганий вчинок. Діти через лупу спостерігають за красою квіток та комах. Який це вчинок? Гарний вчинок. Так, тому ми позначаємо зеленою цеглинкою. Хлопчик саджає рослинку для метеликів. Який це вчинок? Гарний, так, хлопчик молодець, піклується про природу та комах. Молодці, добре справилися, всі правильні відповіді. Любі мої розумнички, якщо дотримуватися правил поведінки в лісі, то можна побачити дуже багато цікавого та пізнавального. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте правила поведінки у лісі і обов'язково їх будете дотримуватися, щоб лісова прогулянка залишалася приємним спогадом. А зараз наше заняття добігає кінця. Ви сьогодні великі розумнички. Сподіваюся, ви дізналися щось нове. На все добре, бувайте!